Всім привіт! Ви на каналі Міс Діана. І сьогодні я вам покажу свої колекції яскравих іграшок. Це в мене з собою така киця, дівчинка, Багіра. Ось така вона хороша Багіра. І сьогодні вона буде знімати з мене відео. І так, перша колекція іде My Little Pony. І давайте я її зараз вам покажу. І так, перша фігурка поні, це в нас іде отака Каденс. Вона мені дуже подобається. У неї знак отличия таке сердечко і отака в неї жовта корона. Вона мені дуже подобається. Саме любиме поні це Каденс. І так, ставимо її сюди. Далі йде ось така поні. У неї, звісно, відпав хвіст, він не дуже добре тримався, він відчепився, сюди можна його було зачепити назад, але він загубився. Оцю поні, я не знаю, як її звати, ну, чи вона з мультика взагалі, але я їй дала ім'я Зоя. Ставимо її сюди. Хай вона лежить, а то вона стояти не може без хвоста. Далі у нас іде Флаттершай. Підробка, звісно, не дуже гарна. Мені так подобається Флаттершай. Подивіться на її няшне обличчя. А Багіра там щось мені зараз буде шкодити. Багіра, ну-ну-ну. Так, ось наша Флаттершай. Ось така вона. Фіолетова і знак отличия у неї правильний. Ставимо її сюди. І я зараз показую інакшу колекцію. Це була моя колекція My Little Pony. Багіра! Далі у мене йде колекція дівчаток. Ну, у мене дівчаток багато, сьогодні я покажу лише дві. Добре, давайте. Боже мій, Багіра, Багіра. Зараз моїх поні там не буде, таке враження. Так, ну що ж, давайте я вам покажу своїх дівчаток. Багіра. І перша дівчинка у нас буде із резинок. Да, з резинок. Ви подумаєте, що це я її плела. Ні-ні-ні, мені купили в магазині. Да, ви не вірите, як в магазині можуть продаватись з резинок якісь іграшки. Ну як ти так брешеш, Діана? Ні-ні-ні-ні-ні. Це справжня, ну, іграшка з магазину. Е, з резинок. Я її не плела, я не вмію такі плести. І взагалі, е, я не знаю, як це плести, але я тільки вмію браслети там плести такі. А от таких не вмію плести дівчат. Отака резинова дівчинка. Ставимо її сюди. Далі у нас іде фея така.
Е, е, із Вінкс, але я не знаю, як її звати. Я Вінкс не дивлюся, але я. Ну, мені дуже подобаються ці дівчатка, але я їх не дивлюсь. Напишіть мені в коментарях, як їх звати. Ось цю дівчинку фею. Ось така фея Вінкс. Ставимо її сюди. І це були дві дівчинки, які я вам сьогодні показала. Далі йдуть мої саморобки. І саморобка перша — це ось таке сонечко. Воно дуже легко робиться з картону і з дроту. Ось таке сонечко. Воно мені дуже подобається. І воно може відкривати крила. Отак. Отак от. Ось таке сонечко. Ставимо його сюди. Ззаді там картон такий гарний. Ось таке сонечко. Далі йде такий котик. Мені так подобається. Він теж з паперу і з дроту. Отакий котик. <laughs> Котярка така. Ось такі у мене саморобки. Тільки дві. Хм. Ну, нічого, я можу зробити більше і вам потім доказати цю колекцію, коли зроблю ще більше. А далі, хто любить My Little Pony, тому просто шик. Ну, в принципі, я вам показувала поні, зараз я покажу вам теж саморобки поні. І так, перша поні в нас іде Rainbow Dash. Ось така вона на трубочки, ось така. Ззаді не цікава. Ось така Rainbow Dash, вона мені так подобається. Ось Rainbow Няша. Ось така. Вона мені так подобається, Rainbow Dash. Крута вона. Ставимо її сюди. А далі у нас іде Pinkie Pie. Ось така у нас Pinkie Pie. Хі-хі! Всім привіт, я Pinkie Pie. Ось така у нас Pinkie Pie, і в неї знак отличия, ну, шарики. Ну і, звичайно, наша Pinkie Pie весела і щаслива. Ставимо її сюди. Далі у нас іде Реріті. От така у нас Реріті. Вау, вона така красива і завжди нарядна, і з такою гривою гарною. Ось наша єдинорожка Реріті. Ставимо її теж сюди. Тут у нас виглядає ця дівчинка з резинок. А далі у нас іде Twilight Sparkle. Чому Twilight Sparkle, а не Іскорка? Тому що вона стала Twilight Sparkle, коли вона стала алікорном і в неї появився замок. Ось наша Twilight Sparkle.
Ставимо її сюди. І остання наша поні — це Applejack. Подивіться на Applejack, така красива і завжди мужня Applejack. І вона завжди збирає яблука кожен день. Ось така в нас працьовита Applejack. Це була моя вся колекція цих поні. І так, це була моя вся колекція моїх чудових персонажів. І вони такі всі красиві. Мені так вони всі подобаються. Напишіть в коментарях, чи вам вони подобаються. Отакі вони всі. І якщо вам подобаються ці всі персонажі, ставимо лайк, підписуємося на канал і, звичайно, що пишемо в коментарях. Всім па-па!